У Львові готуються до спілкування з президентом. 25 лютого річниця інавгурації Віктора Януковича. Цього дня відбудеться загальноукраїнський телеміст. Львів'яни також мають що спитати.
А там, где была мусорная, там построили, там сделал кто-то себе стоянку машины. То есть у нас я к чему? Что у нас все продается, и назад ничего не просто не хотят делать.
Підвищують там, ну, видають хоча б студентам трошки більше зарплати, бо не вистачає взагалі. Там взагалі мінімально якісь кошти, навіть там якісь ксерокси зробити, то не вистачає.
Спілкування триватиме 3 години. За цей час, на думку організаторів, Віктор Янукович встигне відповісти на 40-60 запитань. Участь у телемості зможуть взяти мешканці 16 міст України, серед них і Львів. Свої запитання українці залишали на сайтах УНІАН та Інтерфакс.
У нас там книжки на стол, на одну парту дают одну книжку, например. И то покупает это все родители. Президент вообще задумывается о том, что будет освіта яка?
Є багато проблем, найдає гроші, пенсія маленька, їсти ще хоче, хліба ще хоче.
А у Львові екран встановлять навпроти оперного театру.